Хто Звідки ля твоє коріння? Полісся, Буковина, Закарпаття чи Донбас? Де жив твій прадід, шукаючи від голоду спасіння? Чи знаєш, друже, хто роками нищить нас? Чи знаєш, хто у тридцять помирав мову? Хто за любов до України віддавав життя? Російська в Україні не з добра, не випадково. Нам ешелонами завозили оте сміття, і їх нищили, вбивали за патріотизм, щоб ти сьогодні мав державну мову, відстоювати рідне не нацизм, не шовінізм. Це твій обов'язок, кінець розмови. Ціхоється всі рани, розчиниться все кров. С мене побачиш ти квітучою і знов я подаруючи небо і прийде весна, колись, коли закінчиться війна, тому що я Україна, я витримаю тримаю я захищу тебе, кур що мене цілять дві душі, тому що я сильна я подолаю все, но ти мене в своїх руках несе. Наші ангели нас захищають, від навали і тьми ворогів. Мої крила тебе обіймають, мої руки в крові чужаків. Вони ніжно встромили у спину, увірвавшись на хабну вночі. Але стали ми за Україну єдині, схрестивши у битві мечі. Відбудуємо все, повернуться із далеких країв всі птахи. Очі твої мені посміхнуться, засміються, ще знав дітлахи. Сильна нація, вільна, єдина, мирне небо, щасливе життя. Ми є всі твої, ми родина. І нехай буде так, буде так.